I, I, I leave it to the
Волонтер з Німеччини Гранд Каміні приїхав до Кролевця, аби познайомитися з місцевою культурою.
I have seen it on the on a map before, the name, and I've heard of I've heard of your art, particular art with the materials, but uh, yes, this is the very first time I've been here.
Я бачив це на карті раніше, цю назву, і чув про ваше мистецтво, про особливе мистецтво з цими матеріалами. Але так, це мій перший раз, коли я тут. Я був у Шостці.
I've been to Shostka.
З двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, розповідає чоловік, почав допомагати Україні. І тоді, коли люди виїжджали, згадує чоловік, він їхав в Україну.
I was the only car coming from from the Slovakia, uh, from Slovakia over the border into into Ukraine by uh, uh, Uzhhorod on the twenty-ninth first of that, and in the other direction there was, I think, nearly one hundred kilometers of traffic jam going from Ukraine towards Slovakia.
Я був фактично єдиною машиною, яка їхала зі Словаччини в Україну через Ужгород. Я думаю, приблизно сто кілометрів суцільного затору було з боку України у напрямку до Словаччини. Це було моє перше враження, звичайно. А потім я переїхав через Карпати вночі, ішов сильний сніг, і вже близько опівночі я прибув на головний вокзал і пішов до Українського Червоного Хреста. Там у мене був одяг, ліки, продукти з високою поживністю тощо. Усе це я передав Українському Червоному Хресту.
Uh, that was my first impression, of course, and then I went into the cars during the night.
Було хаотично. Десятки тисяч людей намагалися сісти на потяги, щоб виїхати, або на автобуси, які їхали до Польщі тощо.
It was snow, it was heavy snow, and it was snowing, and then I arrived in the evening about, round about midnight at the main railway station, and uh, with the Ukrainian soldiers from Irpin with my uh, car, and uh, then the soldiers and up to Irpin, just for about you know, small army
І так, я познайомився з людьми, залишився на ніч у пари, яка працювала в Українському Червоному Хресті. Відтоді до нині ми підтримуємо стосунки, бачимося, і я зупиняюся у них. Це вже три з половиною роки. Потім вранці я виїхав звідти. Я поїхав до Києва на південь від міста, бо росіяни тоді вже заходили через Чорнобильську зону у напрямку до Києва. І я запропонував свою допомогу військовим у Києві, щоб возити все необхідне з центру міста на позиції.
and and food and medicine also.
І саме цим я займався три-чотири дні. На своєму авто возив поранених із Києва та підвозив солдатів до Ірпеня.
Even there it was very chaotic, but it was an, an unbelievably organized chaos.
Привозив також невелику зброю, боєприпаси, продукти, ліки для військових. І навіть там усе виглядало хаотично.
Say I was I was impressed as an ex-military man.
Але це був неймовірно організований хаос.
I was absolutely impressed with the spirit and the, the doggedness and the determination and the purpose behind all uh,
Я б так сказав. Як колишній військовий я був вражений. Дух, завзятість, рішучість і цілеспрямованість усіх цих фантастичних хлопців і дівчат, які тоді боролися за Україну, справді надихали.
Грант говорить, рішення допомагати було миттєвим.
fantastic
Він двадцять сім років служив офіцером у складі НАТО і коли дізнався про початок повномасштабної війни, відчув обов'язок підтримати українських військових.
who were working for Ukraine. Uh, it was just a purely spontaneous um, uh, decision on my part.
У моєму регіоні тоді було багато людей, які збирали допомогу, зимовий одяг, продукти тощо.
And however, in, in our area and that there were numerous people who were who were saving things, who were, were getting together, for example, winter clothing and food and everything.
Я знав їх особисто, бо мав широкі знайомства. У них було кілька складів. Я буквально вже за двадцять чотири години поїхав туди. У мене був комбі, і я його завантажив.
And I knew, I know a lot of people in my area.
І так все почалося.
I knew who they were, and then I went to there.
Це була самостійна акція без сторонньої допомоги, окрім тих, хто передавав речі.
They had a couple of storage areas, and I literally went there within twenty-four hours, and I had a uh, a uh, combi at that time, and, and I loaded it up, and uh, yeah, that was.
Як колишній військовий, ти завжди маєш схильність підтримати своїх, незалежно від того, де вони, а особливо, коли знаєш, що вони на правильному боці, на боці життя, свободи і демократії.
Uh, but it was purely um, um, Just uh, alone. I,
З того часу привозить гуманітарні вантажі та підтримує українських військових, розповідає волонтер. У німецькому Рімбаху об'єднав команду однодумців. Разом із міською радою організували збір коштів і регулярно відправляють допомогу до України.
of Rimbach, Holger Schmidt. Uh,
Формально це міська рада Рімбаха, але насправді вся громада.
long time
І не тільки вона. У мене є друзі та підтримка в США, Англії, Франції та Італії.
August two thousand twenty-two, and we set up a
Ми почали з короткої розсилки. Разом із міською радою вирішили відкрити спеціальний банківський рахунок для допомоги Україні.
uh, I would like to say what we do, and so uh, we started here.
Я також відкрив ще один приватний рахунок для цих цілей.
So there in there, it says uh, the Rimbach uh, City Council, that is the Rimbach community, and it's not only Rimbach community, it's uh, quite a large area, but what's more important information as to what is required
Обидва публікуються в розсилці, а також у місцевих та регіональних газетах. З часом з'явилося багато статей про наші поїздки з гуманітарною допомогою. У кожній публікації вказуються реквізити рахунку. Перед кожною поїздкою я повідомляю, кому саме ми допомагаємо і що саме потрібно. Так, звісно, за три з половиною роки початковий ентузіазм у людей знизився.
post this time before
Це зрозуміло і природньо, але ядро підтримки залишилось, і воно зростає.
what is people required. That's the most important.
Зараз я підтримую контакт приблизно з трьохстами людей через цю розсилку.
I tell everyone supporting, and then I tell everyone.
Нині Гранд Каміні продовжує приїздити до України кожні кілька тижнів. Чоловік додає, за три з половиною роки вдалося підтримати сотні українців. Під час першої поїздки привіз до Німеччини жінок і дітей, яких розмістили у Рімбаху.
<laughs>
Допомагав і лікарні в Конотопі. Туди передали карету швидкої допомоги з Португалії.
It's my duty uh,
Це був мій обов'язок, мій обов'язок допомагати Україні.
can uh, offer this uh, assistance, and I don't see any reason why I should not uh, assistance, and I will continue uh, uh, offering this assistance.
Я перебуваю в такому становищі, що можу запропонувати цю допомогу, і не бачу жодної причини цього не робити. І продовжуватиму, про що вже казав у міській раді і людям, які мене підтримують у Німеччині, і ті, кого я тут підтримую.
Told uh, the council and the people that have been supporting me both here who are supporting.
Були, звичайно, різні реакції. Хтось солідарний, хтось скептичний, хтось боявся за мене, казав, що це надто небезпечно, але все відносне у житті.
I will do this as long as I.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.